Це вже другий такий автомобіль за останні 2 роки в рамках традиційної співпраці між двома містами, у тому числі у сфері пожежної безпеки.
Співпраця там передбачено і надання гуманітарної допомоги, і проведення занять. До нас приїжджають стражаки з Польщі, ми їдемо в Польщу, набуваємо досвіду, передаємо це. І одним з ключових моментів це було, що у 2015 році ми отримали гуманітарну допомогу пожежний автомобіль «Стар». І в 2017 році це вже другий автомобіль «ІФА».
Цей автомобіль, який за моєю спиною, він є по віку не молодий, але він є в дуже доброму технічному стані. І вчора він проїхав з міста Крапковіці в місто Рогатин, це близько 600 кілометрів, що свідчить про його дуже добрий технічний стан. Ну і ми тішимося, що такі автомобілі допоможуть належним чином працювати нашим рятівникам на теренах Рогатинського району і при потребі не тільки.
Члени польської делегації вдячні рогатинцям за теплий прийом і впевнені у перспективах подальшої співпраці.
Dziękujemy bardzo za tą serdeczność, za to takie ludzkie, ciepłe przyjęcie.
Щиро дякуємо за теплий та сердечний прийом. Думаємо, що напрямків співпраці є дуже багато, тож будемо і надалі сприяти тому, аби польсько-українська співпраця розвивалася якнайкраще.
Myślimy, że tych pól współpracy jest bardzo dużo. Deklarujemy, jak tylko będzie możliwe, będziemy wspólnie działali, żeby ta współpraca i przyjaźń polsko-ukraińska.
На цьому неодноразово наголошували у своїх виступах усі учасники зустрічі під час презентації автомобіля. Сам автомобіль, а також привезене з Польщі оснащення для пожежників за християнською традицією освятили священики з обох країн. А очільник районної ради Роман Гринишин розповів нам про ще один подарунок польських колег.
Польські колеги привезли ще комп'ютерну техніку, яка була вжитку, але ця комп'ютерна техніка вже буде розподілена, вона буде розподілена на першу школу, а вже з першої школи буде розподілена по сільських школах, які являються філіями даної школи.